Вітаю, друзі! Сьогодні прямий етер, продовження теми фурнітури шторної. Минулої суботи ми говорили про тесьми та люверси. Сьогодні ми поговоримо про багети, бахрому, шиття, підфати тощо. І це, як це все доповнює наш інтер'єр, як він е, створює індивідуальність у нашому інтер'єрі, адже за рахунок цього ми можемо бути неповторними, на чомусь якось виділитися від інших і е, задати свій стиль в нашому приміщенні. Тому рада всіх вітати в нашому прямому ефірі. В кого виникнуть запитання, будь ласочка, запитуйте, буду з радістю всім вам відповідати. І так, розпочнемо. Перше, що таке багети? Багет – це не карниз, а декоративна стрічка, яка пришивається до штор і додає їм стиль і вигляд. Де використовуються ось такі багети? Вони можуть бути ось в таких варіантах, підійдуть гарно до льону, до сатену тканини. Бувають і багети ось такі, більш класичні, вони йдуть з оксамитом. Ось така їх сила селенна варіантів кольорів, стилів, не стилів, а візерунків різних. Ось, що таке багетики? Багети, ось вони. Їх можна використовувати на шторах, у римських і у меблевому текстилі, і навіть в покривалах, тобі ж, де ми хочемо додати свою індивідуальність, показати якусь красу, ми можемо їх використовувати. Я вам зараз підготувала ось такий ось малюнок, де чітко показано, як він додає стилю в наш інтер'єр, цей багет. Ось він пришитий у нас на шторах. Бачите, він може бути як горизонтально, як вертикально, відтинити одну тканину від другої, зробити цей красивий переход. Також ми можемо використовувати в декоративних наволочках. Ось вони у нас на диванчику кинути, якщо це у нас, е- якщо це у нас вітальня чи спальня, вони будуть актуальні. Та й навіть і в кухні, в кругом, в кухні студії вони будуть актуальні. І давайте ж подивимося на цю картинку. Бачите, яка вона? Якби ми забрали всі оці багети з нашого інтер'єру, наш вигляд би був достатньо такий скучним, скажімо так.
не, невеселий, а за рахунок цих багетів воно у нас зразу міняється вигляд нашої, нашого приміщення. Куди б ми їх не зробили, вони додають нам стилю і цікавого вигляду. Бачите, їх дуже багато. Хочу показати вам ще, як вони можуть пришиватися. Бачите, по, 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 по боку, по боці штори. Тут також, дивіться, в спальні, як цікаво вони використані. І на покривалі, в декоративних наволочках, і на штори, і вона задає нам стиль, акцент в нашому приміщенні. Ось такі їх багетики. Їх там сила селенна. Підберемо під кожного, під кожну тканину, під кожне е, по запиту замовника все підбирається. І це у нас, ще раз повторюся, задає стиль нашому інтер'єру. Ми відрізняємося чимось від інших, ми не такі, як всі. Тому ми працюємо над цим, щоб ми, щоб ви не повторювались, щоб підкреслити вашу індивідуальність і ваше бажання. <clears throat> А, хотіла вам показати в римських шторах. В римських шторах також вони цікаво виглядають. Римські штори зазвичай не сильно хочуть оздоблювати чимось, хочуть, а просто тканину. А ми пропонуємо ось такі багети в римських шторах, бачите? Ось е, собі уявіть, якби була ж римська штора без цих багетів. Бачите, вона була б достатньо скучна, нецікава, не, не задається якогось індивідуалізму. Просто тканина, де й тканина на вікні, ніякого шарму немає, а за рахунок багетів вони відрізняються, вони виділяються, вони грають уже на вікні. Тому пропоную е, прикрашати наші, наші вироби ось такими багетиками. Римські штори, також меблевий текстиль, кругом їх можна примінити. Бувають, які ж бувають багети? Вони бувають різні за текстурами та дизайнами. Гладкі, гладкі багетики, які не мають ніякої там візерунка, це для стриманого та акуратного вигляду. Ви з вишивку або рельєфні, вибачаюсь, вони, вони для ефектної окантовки. Тобто вони задають якийсь не плаский такий, не плаский, а такий ось випуклий рельєфний малюнок. Бачите на ньому? Тобто воно іде така фактурка, якщо вам видно, вона вже трішечки йде з таким е, випуклостю. За рахунок цього вона дає обзорності, обширності.
Також можна використовувати контрастні багети, тобі ж, якщо у вас, допустимо, зелена якась штора, можна взяти якусь, додати туди і бордову до зеленого, можна погратися також зелений, але з різними відтінками багет на зелену штору, якийсь такий от зелений, але з різними відтіночками багетик, і вона зразу у вас прийме якийсь інший вигляд. Вона буде цікавіше виглядати і додавати нам якогось красоти. Хочу подивитися, ми відшили спеціально вам ось такий взірець для того, щоб ми побачили її ближче. Ось ми бачите, як комбінуємо штору з двох кольорах, додаємо сюди багетик, який нам і перекриває шви, і додає нам стилю оцій такій однотонній тканинці. От уявіть, якщо ми просто ось так би шили нашу штору, зараз вам покажу, ось, вона була б не цікава. А за рахунок ось цього багета вона зразу міняє вигляд, вона зразу е, цікавіше е, виглядає на нашому вікні. Рекомендую робити багети, вставляти такі штори в текстиль, і він зразу у вас буде е, вигідніше виглядати в вашій кімнаті. Марат, доброго дня, дякую. Дякую, що приєдналися, дуже приємно. Сьогодні в нас тема про фурнітуру, шторну фурнітуру, в частності, далі розглядаємо, що і як. Рада вас бачити. Так, поїхали далі. Що у нас далі? Багети, так. Тобі ж це маленька, але дуже ефективна деталь, яка надає шторі завершеність. Тому всім її рекомендую. Так, бахрома. Що таке бахрома? Я її вам покажу, мабуть, в каталозі. Ось. Оце у нас називається бахромою. Так, так, не туди поїхала, ось сюди. Ось. Ні, не так. Вам погано видно. Ось так. Дивіться, яка вона може бути. Вона має бути різна за кольором, різна за виглядом. Вона може бути така довга, якщо потребує це у нас інтер'єр. Якщо дуже висока стеля, вона буде актуальна. Вона буде цікавіша і не загубиться на наших вікнах. Є звичайні ось такі в наших кімнатах бахрами різного типу, різного, верніше, різного виду. Вони можуть бути з камінчиками, вона може бути така тканева. От і також їх дуже-дуже велика кількість. За мною стоять каталоги, ото все з нашими бахромами.
Тобто ми підберемо під кожну, під кожен стиль, під кожен вигляд, все підбереться. Також у нас може бути тканева, може бути у нас бахрома. Вона називається стеклярус. Ось така цікава бахрома. Також вона дуже велика, їх дуже багато кольорової гами, також багато їх виглядів, типів. Гарно підійде в дитячу кімнату, гарно підійде в спальню, хто любить отакі от ніжність, хто любить поблискування, це буде актуально з цією бахромою. Вона буває класична, тонка, з китицями, дуже елегантна, з бісером, з камінчиком, тільки що я показала. Ну і шнурова також я вам показувала. Так, це що касається бахроми. Їх дуже велика кількість, і не забуваємо, весь вся фурнітура шторна додає нам індивідуальності. Індивідуальності е, нашому е, приміщенні. Кісті та шнури теж відіграють важливу роль. Наприклад, великі кісті чудово підходять для важких портьєр, а тяжкі, а лег-, а тонкі шнури для легких тканин. Також важливо знати, щоб не просто так пришити до чого-лібо, і щоб воно було, а треба враховувати текстуру тканини і яка бахрома чи кісточки, що там у нас підійде під саме під оцю нашу, нашу тканинку. Так, а, і ще вам пока-, показала, не показала, маємо ось такі шнури. Їх також величезна кількість, вони оздоблення іде у них не в шторах, це іде в оздоблення в декоративних наволочках, в покривалах і в меблі. Один час було дуже модно їх робити по стелі, такі візерунки робити, багетиком таким при-, приклеювати її, вона теж цікаво виглядала. Вони в величезній також кольоровій гамі, вони можуть бути ось такі, доволі такі, скажімо, товсті, їх три розміри є, ось такі, які я вам показую, він є іще тонший і, і, товс-, і товстіший. Це вже від які, які в нас задачі, такі і ми його використовуємо в нашому інтер'єрі. Така цікава річ, яка теж додає нам якоїсь індивідуальності.
Так, далі. Підфати магнітні, текстильні, текстильні та кісточки. Підфати, також їх дуже велика підфат, це підрозуміває це все те, що ми підбираємо, драпіруємо нашу штору. І який ми хочемо побачити класи, кінцевий результат, такий і підфат ми використовуємо. Підфати. Це не тільки зручно, але ще й красиво. Вони формують складу, надають штору більш доглянутого вигляду. Магнітні підфати. Їх сила селенна. Це дуже зручно, не потрібно кріпити нічого до стіни, ніякого кріпіжа. Ми просто, у нас тут є такий магнітик, який спрацьовує. Ось такий він. Вони можуть бути на жгуту, вони можуть бути на тисьмі, ось такі. Кольорів їх дуже багато. Вони можуть бути ось такі, такий жгутик, тобто також їх сила селенна вибору. І також кольорової гами. Дуже зручний такий аксесуар для штори, якщо потрібно її задрапірувати, а не хочеться бити гачки в стіну, будь ласка, є альтернатива ось такі от підфатики. Зараз вони з'явилися навіть магнітні підфатики з такими кісточками. Тобі ж ми отут у нас буде така от жгутик і кісточка вісити, для гарно підходить для класичного стилю. Цікавий варіант, але, на жаль, у мене її купили, і я не можу вам показати, як вона буде виглядати вживу. Далі, текстильні підфати. Текстильні підфати зазвичай шиються із тканини рідної, які у нас йдуть штори, такі ми робимо підфатики. Ось вони ось такі от, так виглядають. Бачите, ми підфатили штору і повісили, підібрали, задрапірували, повісили. Підфати, чим вони цікаві, те, що тут обов'язково треба бити якесь кріплення, гачечок декоративний в стіну, для того, щоб він за щось тримався, щоб нашу штору задрапірував і тримався. Тому у нас отут такі петелечки, і ми заганяємо на, на гачечок, щоб вони піддрапірували і держалися біля стіни нашу штору. Якщо ж ми цього не зробимо, наша штора уїде, поїде сюди в сторону і буде негарний вигляд. Тому обов'язково в цих випадках потрібні, е, потрібні гачки в стіну. Зазвичай вони шию, шиються в тон штори, але вони також можуть використовуватися в, в акцентному випадку. Тобто, якщо ми хочемо, щоб штора у нас була сіра, а підфат, допустимо, білий, теж буде цікаво.
Буде цікаво. Ось, вони можуть бути, бачите, оздоблюватись ось таким букетиком, якщо цікаво, можна на цьому підфаті зробити. Можна також пришити понизу бахрому сюди, різний багетик. Тобто, що ви бачите, що якийсь нам стиль там розполагає до чого, сюди ми можемо пришити. Воно буде цікавіше виглядати і задавати тон нашому приміщенні. Тому майте на увазі, що це шиється вручну, і тут наші руки розв'язані, наші фантазія теж гуляє, ми що хочемо, можемо сюди пришити. Такий непоганий варіант, цікавий варіант, який буде нам допомагати створювати нашу індивідуальність. Так, поїхали далі. Підфати кісточки. Ось вони. Їх також сила селенна, кольорів, виглядів. Вона може бути вища, нижча, вона може ці шнурочки бути довші, коротші. Їх також сила селенна. Отам каталоги за, за спиною, їх дуже багато виглядів. Зручно в каталогах тим, що ви там можете обирати кольори, теж їх багато, ви вибрали тобі, собі той, який вам хочеться, заманеться або підійде до нашого стилю. Тобто це от така от, можна її приміняти і в класичному стилі, можна приміняти навіть в модерні, вона така ні до чого не обов'язуюча. Цікаві ось такі підфатики, шарики, вони можуть бути в дитячій, можуть бути і, і в вітальній, де ви бачите їх, їх також сила селенна кольорів. Це більш такий сучасний стиль, мінімалізм, там такого нічого лишнього, стриманого, але якийсь акцент хочеться додати, тоді, будь ласка, ось така кісточка, вона буде актуальна, цікавий варіант. Також ми можемо оздобити, додати нашу щось, якусь римську штору, ось такі от стрічки цікаві є, кольори, які, допустимо, у нас римська штора, знову ж таки, вона не цікава, однотонна, висить, як тканина, де й тканина. Добавимо якусь полосочку, скомбінуємо щось цікаве, якісь два кольори або один навіть, вона вже нас цікаво заграє. Можуть бути вони такі, можуть вони бути, це у нас оксамит, можуть вони от такі бути під льон. І також у нас може бути ось такі атласні стрічки, їх також сила селенна кольорів, тобто все підбирається під, під ваш інтер'єр, під ваш колір. Обов'язково щось підберемо. Їх дуже-дуже багато. Так, про фурнітуру. Так, підфати, кісточки. Може, виникли питання? Марат, є питання, відповім. Якщо цікаво, пишіть, будь ласочка.
Погано зайшли. Да, дякую, дякую. Так, підфати кісточки, що так, кісточки. Ну, і, мабуть, на цьому все. Їх багато, тому краще для того, щоб вам... О, Лариса, доброго ранку, доброго раночку. Дякую за корисну інформацію. Як завжди, професійна подача, привіт та процвітання вам. Так, дякую, Лариса. Дякую. Ну і головне, що я хочу зауважити, не бійтесь експериментувати з нашими такими аксесуарами, фурнітурою для штор. Це завжди задає стиль, це завжди індивідуальність, це завжди якась унікальність, це завжди е, якийсь позитив, якась гра з нашим інтер'єром, вона додає нам якоїсь яскравості, якогось позитиву і якоїсь індивідуальності. Так що обов'язково не, не бійтесь експериментувати. Якщо боїтеся, вам, я думаю, в будь-якій студії, в будь-якому салоні з цим допоможуть. Це цікава гра, я завжди люблю дуже підбирати до всього, до штор такі от аксесуари, тому що, знову ж таки, повторюсь, вони підкреслюють і наш індивідуальний стиль. Ну, як бачите, фурнітура для штор – це не просто деталі, а повноцінний декор, який впливає на вигляд всього інтер'єру. Запитання є? Ну, якщо ж у вас не залишилося, не залишилося питань, пишіть у чаті. Я з радістю відповім на вам. Якщо у вас виникають якісь теми, які б ви хотіли розкрити в моєму прямому ефірі, будь ласка, також пишіть, я обов'язково зроблю прямий етер на цю тему. Ось такий у нас був сьогодні невеличкий ефір. Я надіюсь, він був вам корисний. І чекаю вас в наступну суботу о восьмій тридцять. Ще не знаю, яку тему, може ви мені підскажете, яку тему вести. Вичерпа інфа пише. Питань немає. Дякую, якщо я донесла вашу свою думку до вас, я дуже задоволена. Якщо ж вам буде цікаво, пишіть, на всі теми буду відповідати. А на сьогодні все. Доброго вам дня, бережіть себе і до зустрічі в прямому етері. Пока-пока.